Кримці почали відмовлятися від російського підданства. Щоправда, порівняно з тими, хто хоче отримати паспорт громадянина Російської Федерації, їх зовсім небагато. Палко заповнюють російські посадовці. Ті заявлення вже ми прийняли. Їх незначительне количество навіть чоловік, которые з'явили целання без проблем. Прийшли в федеральну міграционну службу і оставили это заявлення. Висказав тим самим своє волі і здіяння утім. Українці, що відмовилися від російського громадянства, кажуть ті чиновники брешуть. Жителька Симферополя Єлизавета Богуцька днями написала офіційну відмову. Жінка каже у черзі біля паспортного відділу пліч-опліч стояла з десятками, таких як вона Ні, це глупості. У мене вже заявлення 19-те було. Вчора після мене було ще чоловік двадцять, напевно. сьогодні я подошла, було чоловік, напевно, тридцять уже в той черзі. Єлизавета за національністю росіянка, але народилася в Криму та своєю рідною країною, вважає саме Україну своєю відмовою, неабияк здивувала працівників паспортної служби. Коли він узнав, що я русська і подаю документи для українського громадянства і буду жити здесь, він мене спросив, чому. Я йому сказала, що мать как и родина бывает в житті одна. І родилась я, когда здесь Крим уже був в Україні в да? в СССР, ну в УССР. Тобто для мене це родина. Россия. а тих хто ще не вирішив, як вчинити нова влада Криму залякує у разі відмови від російського документа. Залишитись без прописки. Ми вже з гражданами України не працюємо. Ані будуть, якщо захотять ліба э, отримати розрішення на часове проживання, либо. вид на жительство, либо просто э, регистрироваться при въезде на 90 суток. Такого понятия, как э, приехать сюда и зарегистрироваться, то бишь прописаться, такого понятия уже не будет. Мы Россия.